Організація робіт з управління якістю послуг на підприємствах передбачає створення систем менеджменту якості та використання необхідних заходів щодо забезпечення їх ефективного функціонування. Це відповідає рекомендаціям міжнародних стандартів серії ISO 9000. Система якості – це сукупність організаційної структури, методик, процесів, ресурсів, необхідних для здійснення управління якістю. Згідно визначення стандарту ISO 9001:2015, структура системи управління якістю визначається як система процесів відповідно до положень стандарту. Таким чином, підприємство, що впроваджує систему менеджменту якості, повинно спершу опрацювати механізм застосування і реалізації процесного підходу у своїй діяльності. Для цього необхідно ідентифікувати всі ключові процеси підприємства, встановити послідовність та взаємодію між цими процесами, встановити критерії і методи контролю параметрів процесів, забезпечити наявність інформації, необхідної для реалізації та моніторингу процесів, вимірювати та аналізувати інформацію про процеси і використовувати дії, необхідні для досягнення встановлених результатів і безперервного поліпшення. У загальному вигляді алгоритм реалізації процесного підходу на підприємстві представлено за чотирма процесами, а саме: відповідальність керівництва, управління ресурсами, випуск продукції. Саме за даним елементом підприємство має право вибору щодо опису та документування певних процесів, залежно від того, які етапи життєвого циклу реалізуються в процесі надання послуг чи реалізації продукції, вимірювання, аналізування та поліпшення.
Принципами побудови систем управління якістю є орієнтація на споживачів. Оскільки організація залежить від своїх споживачів, то вона має розуміти їхні поточні та майбутні проблеми, виконувати їхні вимоги та прагнути до перевищення їх очікувань. Лідерство. Керівники встановлюють єдність мети та напрямів діяльності підприємства завдяки створенню та функціонуванню внутрішнього середовища підприємства, яке буде максимально адаптованим до змін у навколишньому середовищі. Наступний принцип – залучення працівників, які на усіх рівнях складають основу діяльності для використання їхніх здібностей на користь підприємства. Процесний підхід, який передбачає, що бажаного результату досягають ефективніше, коли діяльністю та пов'язаними з нею ресурсами управляють як процесами. Системний підхід до управління зорієнтований на те, що управління процесами як системою сприяє підприємству результативніше та ефективніше досягти мети. Постійне поліпшення. Цей принцип стверджує, що загальних показників діяльності підприємства необхідно вважати незмінною метою підприємства. Прийняття рішень на підставі фактів. Ефективні рішення ґрунтуються на аналізі даних та інформації з точки зору логіки, взаємовигідні стосунки з постачальниками та партнерами, створення цінностей через взаємовигідні та взаємозалежні стосунки. Елементами системи управління якістю є завдання керівництва, це політика щодо якості та організація, система документації та планування, документація вимог та їх зміст, якість під час розробки, планування, компетентність, документи, перевірка, результати, зміни, якість під час матеріально-технічного забезпечення, знову ж таки документація та контроль, визначення послуг і можливостей їх контролю, якість під час надання, планування, інструкції, кваліфікація, контроль, оперативні стандарти, перевірка якості, вхідні перевірки, міжопераційний контроль, залишковий контроль, документація щодо випробувань, коригувальні заходи, якість при зберіганні, переміщенні, документування якості, внутрішній фірмовий контроль за системою підтримки якості, навчання персоналу, пристосування статистичних методів, аналіз якості і система прийнятих заходів. Функції системи управління якістю.
Це стратегічного, тактичного і оперативного управління, прийняття рішень, керуючих впливів, аналізу і обробки, інформаційно-контрольні функції, спеціалізовані та загальні для всіх рівнів життєвого циклу послуги, управління за науково-технічними, виробничими, економічними, соціальними факторами та умовами. Стратегічні функції – це розробка настанови з якості, прогнозування і аналіз базових показників якості, визначення намірів діяльності, взаємодія із зовнішнім середовищем, розробка напрямів удосконалення. Тактичні функції – управління процесом надання готельних, ресторанних, туристичних послуг, підтримка на рівні заданих показників якості послуг, взаємодія у межах процесів, підрозділів, працівників, аналіз досягнутих результатів щодо якості наданих послуг, аналіз інформації про рекламації, аналіз інформації про споживчий послуг. Задачами системи управління якості є прийняття рішення, що виробляти, і підготовка технічних умов, перевірка готовності виробництва і розподілу організаційної відповідальності, виготовлення продукції, надання послуг, усунення недоліків у роботі, забезпечення інформацією зворотного зв'язку з метою внесення коригуючих змін у процеси виробництва, обслуговування та контролю, розроблення довгострокових планів з якості. Цілі впровадження системи управління якістю – це забезпечення високої якості послуг та її постійне поліпшення, збалансування та прозорість адміністративних і операційних процесів на рівні підприємства, раціоналізація організаційної структури управління, ліквідація холостих робіт, оптимізація витрат на якість та прибутку, задоволення потреб споживачів, попередження та запобігання скарг та незадоволення споживачів, пов'язаних з неякісним обслуговуванням, швидка адаптація до зміни зовнішніх умов функціонування підприємства, до зміни вимог та очікувань споживачів, децентралізація управління або делегування повноважень, чіткому перерозподілу відповідальності за якість між усім персоналом підприємства, формування іміджу, бренду, туристичної привабливості дестинації, отримання конкурентних переваг, формування відносин із партнерами на партнерській основі за умов наявності в них сертифікованих систем якості.